Що клієнтка каже, еле вас нашла. Е, Покажіть ці свічки мені, е, свічки коніка з, з якоюсь травою. Кажу, та які це такі коніка, що, що це таке за свічки?
Що за коніка?
Вона, ну мені якось так незручно, е, ну це ж свічки медичні. Кажу, та які це медичні? У нас нема медичних свічок, типу. Е, каже, я в пошуку вбиваю свічки коніка, е, якась назвала якусь траву якусь. Каже, ну це ж свічки, щоб ну, засов...
Геморою.
засовувати, типу. Кажу, у нас є свічки, ну засовувати їх нікуди не треба. Він каже, в пошуку виходить два сайти е, по пошуку таких свічок. Е, Це Іконна Лавка і магазин інтимних товарів. Каже, але оскільки я була по- поряд, я вирішила до вас прийти.
У нас такий прикол був на початку, як ми магазин відкрили.
Ти що? Я в шоці.
Помниш, дзвонили свічки від геморою?
Це, ну, це, ну, Google якось підбирає, або люди не дочитують таке і це.
У нас таке було.
Я загуглив перед нею, ну, ми не попадалися з такими свічками. Коротше, в нас церковніСвічки кольорові, замовляйте на нашому сайті Іконна Лавка.